Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий токенсейл на біржі CoinList під назвою enso. Ми сьогодні детально розберемо цей проект, а після всіх нюансів, всіх деталей, які я вам розповім, вам буде просто легше прийняти рішення, чи брати участь у цьому токенсейлі, чи ні. Ми глянемо на їхні інвестиції, трохи розповім вам про проект. Також обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, тому що в кінці я ще поділюся думкою, чи варто туди заносити свої кошти, та чи буду я приймати участь, а якщо і буду, то на яку суму. Тому відеоролик, як завжди, буде без води, цікавий, корисний, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Так, давайте спочатку коротко про сам enso. По факту вони займаються інфраструктурою для блокчейнів, чим спрощують сам процес розробки додатків на будь-якому блокчейні. По суті, замість того, щоб писати код окремо під кожну мережу, у них все працює на єдиному мультичейн ей пі ай, завдяки чому воно все запускається швидше і значно дешевше. З плюсів також у проекту є те, що ними вже користуються давно Uniswap, Berachain, zkSync, Layer Zero, і в принципі це не може не радувати. Хоча є також у проекту і нюанси, про які я розповім трошки пізніше, тому що вони вже пробували запуститися на CoinList, в них не вийшло, і тепер вони перезапускаються, тому в принципі і в нас зараз ціна, можна сказати, дешевша, ніж у фондів, тому що минулого року інвесторам, фондам продавали по сто сорок мільйонів еф ді ві, Fully Diluted Value. Цього року вже нам, ретейлам, продають по сто двадцять п'ять мільйонів, виходить, в нас ціна буде долар двадцять п'ять, що в принципі є дешевше, ніж у фондів. Але цікаво те, що відбувалося за цей рік, тому що багато хто може подумати, що це добре, а хтось може подумати, що це погано, і дивіться, як розуміти, як це відбувається насправді. У випадку, якщо проект весь, наприклад, цей час, рік не розвивався, то, в принципі, можна було би думати, що нам втулюють просто дешевшу ціну, аби хоч якось вийти, тому що на проект, умовно, тиснуть фонди, щоб вони там все одно вийшли і нарешті заробити і забрати свої гроші. Але якщо, по суті, розглянути хронологію, то за останніх там півроку, за останні сім-вісім місяців у них є досить багато нових партнерств з тір один проектами, як я вже сказав, вони останнім часом трохи більше стали розвиватися, в них навіть там підписники в Твіттері почали органічно зростати, можна сказати, тому що їх в інших проектах, там навіть Berachain, який запускався, стали згадувати, і активність проекту зросла. Тобто це можна сказати, що вони цей рік не просто просиділи і нам тепер продають дешевше, а розвивалися весь цей час поступово, щось робили, співпрацювали з проектами, білдилися, тому, в принципі, те, що нам продають чуть дешевше, нам лише на руку. Звичайно, є і мінуси у проектах, ми трошки пізніше про них поговоримо, і ви вже собі в кінці зможете зважити всі за та проти та вирішити, чи будете ви заносити у цей сейл кошти чи ні. Звичайно, я можу розказувати, скільки там мільярдів доларів в них об'єму було у транзакціях в ончейні, або розповідати вам про те, як буде використовуватися токен, що він utility, що його будуть використовувати для делегування, для стейкінгу і так далі.
Але по факту, чи це все буде потрібно, тому що кожен проект до токену пришиває завжди одну і ту саму цінність, ніби його будуть купляти для того, щоб користуватися їхнім там продуктом, потрібно буде з ринку купляти їхні токени. Насправді ми всі прекрасно розуміємо, що проект може існувати і без токену, і виходить, що не факт, що будуть його використовувати. Давайте перейдемо тепер до екрану мого ноутбуку, трохи більш детальніших таких нюансів розберемо, цифр, і в кінці все підсумуємо. Також покажу, як взяти участь в сейлі, і трошки вам нагадаю про нову механіку, точніше вже вона стара, Filling up from the bottom, з наповнення алокацій від нижчих до вищих. Давайте почнемо з самого простого. По-перше, це їхній твіттер, який вже має двісті п'ятдесят тисяч підписників. В принципі, нічого такого в цьому немає. Ось є анонс, вам показав соцмережу. Давайте краще глянемо на їхні інвестиції. Ось є у нас проект enso. І давайте подивимося, що вони збирали. Взагалі, в двадцять першому році в них були хороші інвестиції від Tier один фондів. У нас тут Polychain, у нас тут Multicoin Capital, тут є Zora, тут є у нас Spartan Group, тобто інвестиції у п'ять мільйонів доларів досить непогані. До речі, пізніше ми ще прикинемо, по чому вони можуть вийти і чи можемо ми взагалі тут щось заробити. І як бачите, вони дозбирували в нас двадцять п'ятого червня двадцять четвертого року ще чотири двадцять мільйона, вже трошки від менш відомих фондів, але все ж. І, як я сказав, тоді у них не вийшло, і вони зараз ще збирають п'ять мільйонів доларів. І цікаво те, що в нас стопроцентний розлок приблизно в к'ю три. До речі, сейл почався дванадцятого червня, буквально два дні тому, і буде тривати він до дев'ятнадцятого числа, тобто у вас ще є п'ять днів, щоб подумати, чи будете ви сюди інвестувати. Продають, як я сказав, нам по долару двадцять п'ять, по сто двадцять п'ять мільйонів еф де ве, і Initial Market Cap ми не можемо навіть порахувати, який вийде, тому що є мінус у проекту, у нас немає чіткої токеноміки. Тобто в нас отут розписано, що куди піде, наприклад, там інвестори тридцять відсотків, команда двадцять п'ять відсотків, Foundation, DAO, Other і так далі. Але в нас немає чіткої токеноміки, в кого скільки буде розлочувати, скільки буде заблоковано. Очевидно, що тут не буде в ринок на Т Г Е йти зразу там п'ятдесят відсотків токенів, тому що проекти так не роблять. Але якщо вони там буде розлок десять-двадцять відсотків, то ми, в принципі, можемо підрахувати, що там Initial Market Cap, по факту вже токени, які вийдуть у ринок, може там бути десять-двадцять мільйонів. І там, якщо порівнювати з їхніми, так сказати, суперниками, то ми спокійно там можемо один-два ікси вийти. Це вже, бачите, не є такий no-brain занос, які зазвичай були там в сейлах Mina чи M E X, в яких ми приймали участь. Тут більше така інвестиція, можна сказати, на перспективу, тому що ви самі розумієте, що буде дуже багато факторів, які будуть залежати від того, який буде ринок, тому що вони планують вийти в к'ю три. к'ю три це може бути навіть вересень. В вересні може ринок буде зовсім інший. Влітку він один. Тобто, якщо ринок буде класний в вересні, то ми можемо вийти там і два, і три ікси. Якщо ні, то теоретично, я думаю, що п'ятдесят відсотків до депозиту, до заносу, або навіть там один ікс, два ікс тут можна спокійно зробити. Тому що проект не є такий прям дуже класний, але він не є прям якийсь капець поганий.
Тому ось така думка, я завжди залишаю вам місце на хід своїх думок, свого ресерчу, щоб ви могли подумати і оцінити своїми очима ризики і подумати, як вам буде краще. Тут ось у нас все є розписано, це я вам зараз покажу ще ось тут на самій сторінці токенсейлу. До речі, якщо не знаєте, як зареєструвати CoinList зараз грамотно, то в мене є окреме відео, ось тут закріплю. Там є метод реєстрації, я показую, як я проходив реєстрацію на новому аккаунті за п'ять хвилин. І ось у нас проект enso, тут все розписано. Я не бачу сенсу це все читати, тому що вони заповнюються, бо тут щось має бути, і нічого вам такого сильно не розкажуть, того, що я вам не розповів, наприклад. Тобто я, можна сказати, сказав вам найголовніше. Ось є деталі сейлу, тобто, як я сказав, почалося дванадцятого числа, один двадцять п'ять нам продають. Розведена капа F D V, тобто сто двадцять п'ять мільйонів, нам продають, оце цікаво, чотири мільйони токенів. Це є чотири відсотки від загального саплаю, але тут маленьким шрифтом додано те, що вони можуть ще чотири додати. Оце цікаво і не дуже, в принципі, добре. Але ж, знову таки, ліміти у нас від ста доларів до два з половиною мільйони. Якщо надумаєте занести за два з половиною мільйони, то можемо домовитись про якісь цікаві умови. <laughs> Жартую, звичайно, сто, сто процентів розлок на T G E, тобто к'ю три дві тисячі двадцять п'ятий, заносити можна U S D C, U S D T, U S D, ну і тут виключені країни і так далі. Тобто йдемо нижче, дивимось, тут у нас раунд, останній вони збирали по сто сорок мільйонів, як я казав, тут сто двадцять п'ять ретейли нам продають. Інвестори Multicoin, CyberFund, Spartan, що у нас тут цікавого, Polychain, тут у нас є Pendle, тут є AltLayer, тут є такі ще Safe, OneInch, Biconomy, тобто досить така непогана збірка хороших інвесторів. І якщо глянути навіть проекти, знизу ось тут розписані, з якими вони співпрацювали, тут знизу трохи їхньої статистики, і проекти, з якими співпрацював enso. Тобто тут такий набір теж досить крутий. Uniswap, Virtual Protocol, Wayfinder, Eliza O S, Plume, CoinShift, Berachain, Sonic, zkSync, Yearn Finance, Bedrock, я тут майже, ну, майже всі знаю, Stargate, Layer Zero. Тобто тут досить е, такі співпраці в них хороші, з класними проектами, що означає, що їхній, ось знизу Uniswap, Berachain, Stargate, це означає, що їхній продукт блокчейн реально використовують. І це є досить прикольно, ну, звичайно, тут, як я казав, розписано токен utility, але я ніколи на це сильно уваги не звертаю. Ну і ця токеноміка розписана, що куди піде, ось нам продають чотири відсотки або, можливо, вісім відсотків, але немає чітко розписаного, скільки розлоків, коли розлоки, по чому розлоки, типу, лише знаємо, що в нас сто відсотків T G E. Тут видно, що в команди дворічний вестинг, типу, і так далі, але що конкретно, коли, так чітко нема. Просто тут лінійка чотири, тут два, тут сто відсотків на T G E, тут два, два і два. Таке, без, без сильної конкретики я би сказав, що в принципі є трошки мінусом для проекту. Взагалі я би не спішив заносити кошти в цей сейл, тому що ще в нас є час, ми можемо потім відстежувати перепідписку і навіть дивитися на те, як активно люди сюди заносять кошти. Зараз я ще покажу, як правильно прийняти тут участь, щоб зареєструватися.
І ми будемо дивитися, я буду писати пости в своєму телеграм-каналі, до речі, обов'язково підписуйтесь. Ось тут прикріпляю кю ар-код, ви можете його відсканувати або взяти посилання в описі під відео, там є чат, можете там задавати запитання. Я навіть вам покажу, який я в телеграмі сьогодні написав прекрасний пост, я бачу, людям зайшов. Просто можна подивитися, скільки реакцій, на які охоплення. І ось такі пости я іноді пишу, тому обов'язково підписуйтесь, в мене було натхнення. Підписуйтесь, щоб бути в темі, тому що тут іноді отакі авторські пости виходять, я пишу апдейти, які іноді не доходять до YouTube каналу. Давайте я вам покажу, як взяти участь, а тоді ми в кінці підсумуємо всі за і проти і разом щось подумаємо. Просто тиснемо тут Join Now, коли у вас вже зареєстрований верифікований аккаунт. Логінимось через CoinList. Я вже, до речі, сто доларів сюди заніс, можу занести ще. У вас буде одразу кнопка Purchase. Я тисну Purchase More. Тут, до речі, можете вказувати промокод. Промокод працює Смілка. У вас з ним буде більше шансів отримати алокацію, тому що вони розподіляються від менших алокацій до більших. Сам CoinList підтвердив, що воно працює. І я буду заносити, наприклад, за ю ес ді сі. І ось так, коли у вас аккаунт поповнений, ви можете вибрати, за що приймати участь. Я, наприклад, в мене ще є чотириста сімдесят ю ес ді сі, я вже сто заніс і, наприклад, ще чотириста докидаю. Вводжу тут чотириста і тисну ось тут кнопочку Continue. Все, я закинув сто спочатку, потім чотириста, це все по історії видно. Одразу можете побачити, що я заніс п'ятсот доларів. І нагадаю вам, як працює Filling Up from the Bottom. Тобто я не буду вам показувати інфографіки, тому що я вже це показував майже у кожному відосі по CoinList. Вся суть в тому, що є десять людей, які просять різні суми. Хтось просить сто доларів алокацію, хтось двісті, хтось п'ятсот, хтось сімсот. Спочатку дають всім по сто, потім всім дають по двісті. Відповідно, хто просив сто, отримає всі сто. Хто просив двісті, отримає всі двісті. А хто просив сімсот, якщо там буде перепідписка і дасть всім лише по чотириста, то той, хто просив сімсот, йому дадуть лише на чотириста, триста повернуть назад. Кошти будуть затримані до кінця, до дев'ятнадцятого числа, тобто якщо будете закидати, то вони будуть тут заморожені. Потім вам повернеться та сума, яку, на яку не дадуть алокацію. Я, в принципі, вже закинув кошти, ви можете почекати і подивитися, я все одно буду слідкувати, скільки тут людей занесли. Я все одно зайшов на Онтифому на п'ятсот доларів, цілком ймовірно, що на всі п'ятсот доларів мені дадуть алокацію. І якщо все буде добре, то осінню там продам в два ікс, наприклад, заберу з п'ятсот доларів тисячу або навіть там сімсот, декілька процентів все одно було би добре. Головне, що не мінус. Звісно, все може бути, гарантій ніяких немає, ризики завжди на вас, на за ваші інвестиційні рішення, я це завжди повторюю, я думаю, це вже очевидно. І тепер зважимо за і проти. З плюсів у проекту те, що вони розвивалися і тепер продають ще нам трошки дешевше, продуктом реально користуються, вийти вони можуть цілком ймовірно на нормальному ринку в к'ю три. З мінусів це відсутність токеноміки, це те, що вони вже один раз пробували і в них не вийшло, також те, що вони можуть продати не чотири відсотки, а вісім відсотків.
Знову ж таки, протягом відео я вам назвав плюси, мінуси, зважуйте, вирішуйте. Я завжди в проекти несу триста-п'ятсот доларів на антифому. Тут не є no-brain занос, що прям несуть всі гроші, прям до талого. Ні, тут потрібно подивитися, зважити. Якщо є лишні кошти, можна сказати, буде інвестиція на перспективу, на осінь, на бичку, можливо, буде хороший ринок. Можливо, ректанеться, вийде в мінус п'ятдесят відсотків, це теж можливо. З цієї всієї інформації, що я вам дав під час відео, я думаю, ви можете вже щось для себе зрозуміти і зважити, чи мінуси для вас більш важливі, чи плюси, що у вас переважує. Особисто я показав, я заніс, ви можете не нести, хочете заносити. Якщо заносите, то вказуйте промокод і не забудьте зайти в телеграм-канал, тому що все-таки там будемо дивитися, який є попит, і будемо там умовно навіть в останній день, я напишу пост, щоб люди бачили, чи є сенс приймати участь, чи там, розумієте, якщо буде жорсткий ажіотаж і буде шалена перепідписка, то краще все-таки на антифому занести. Якщо не буде перепідписки і там умовно хто занесе тисячу, получить на тисячу, ну тоді таке собі. Це попит людей, це теж є досить такий хороший фактор, за яким потрібно слідкувати. В принципі, як я сказав, огляд простий, детальний, без води, чіткий, інформативний. Якщо відео сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, хочу вам побажати профіту та до нових зустрічей.